Давайте я нарешті привітаюся з вами по-людськи, а не почну своє відео як якесь загадкове документальне кіно. Я дуже рада бачити вас тут, у третій серії ремонту моєї маленької орендованої ванни. Рада, що ви стежите за всім цим процесом і моїм каналом. А для тих, хто тут вперше, welcome і підтягуйтесь. А ми тут створюємо красу навколо себе і всередині себе. Це канал про красиве життя навіть у не дуже красивих, не завжди красивих умовах, скажімо так. Попереднє відео про те, з чого все почалося, як я взагалі тут опинилась, ви можете переглянути на каналі раніше. А сьогодні я нарешті, нарешті <laughs> зроблю цю ванну, он ту ванну, де світло горить, ви бачите у віконці. Зроблю її функціональною. Встановлю душову кабіну і, сподіваюсь, найближчим часом прийму цей прекрасний бажаний гарячий душ у себе вдома. Бо вся ця ситуація з неможливістю помитись мені порядком надоїла.
Отже, на чому ми з вами зупинились? Я перефарбувала увесь санвузол, включно з плиткою, і ця плитка тримала в напрузі всіх до самого кінця, мені здається. Чи вдалий був цей колір, чи не зіпсую я все своїм спонтанним вибором фарби і так далі. Як бачите, все із плиткою чудово, вона виглядає офігенно, як на мене, бо, на думку деяких коментаторів, вона як радянська підлога, жахлива і все таке. Більшості з вас цей колір сподобався, і я цьому тішуся. Але найважливіше те, що він подобається мені. Напевне, просто у мене немає неприємних асоціацій із радянською підлогою, не знаю.
Чому кажуть, що краса – це суб'єктивна річ? Бо все залежить від сприйняття конкретної людини, яке базується на її пережитому досвіді, що ця плитка дуже яскраво демонструє насправді. Одні люди, вочевидь, в дитинстві на гречці стояли в кутку на підлозі такого кольору, а іншим, більшості насправді, цей колір і текстура нагадали про плитку шоколаду, іриску, м'який замш і ще купу всього прекрасного. Тому мене вкрай обурює, коли нам на ринку дизайну продають якісь стилістичні рішення як єдиновірні. Моє улюблене – це щорічний колір року. <laughs> Ну серйозно, найбільше мені запам'ятався рік, коли цей колір, цим кольором був такий синій електрик, чи як його там назвати правильно. <laughs> Здається, просто всі бренди почали випускати речі такого кольору, і це непогано, так працює ця індустрія. Але нам, споживачам, варто навчитись чути себе, що підходить за настроєм саме нам. І цей синій, наприклад, геть не мій колір. Не знаю, що мало б трапитись в моєму житті, щоб я купила собі річ такого кольору або пофарбувала би стіни в такий колір.
Але для когось він нагадає, напевне, квіти на маминій клумбі і торкнеться схованих струнок душі. Думаю, подібно нашій алергії на ось такі от рішення, у наступного покоління буде алергія на бежевий і лед підсвітку. Насправді я помічаю, що у мене вона вже з'являється, але ви на мене не дивіться, бо у мене профдеформація. Тут із цією душовою насправді не все так просто. Я взагалі не збиралась її встановлювати сама, просто так вийшло, що одного вечора я не могла себе вспокоїти, <laughs> не могла дочекатись на допомогу. Ну, дуже мені хотілося вже помитись нарешті вдома. Отже, не суть. Проблема стара як світ, і це криві стіни. Лазерного рівня у мене, на жаль, немає. І звичайним ти особливо нічого не наміряєш. Принаймні у мене не вийшло. Коротше, я вирішила, що робитиму все на старий добрий глазок. І потім трошечки себе за це корила, хоча я не бачила на той момент якогось іншого виходу, якщо чесно.
Найбільше мене турбує момент із цією штукою, що я купила, щоб додати ширини, бо, як бачите, піддон стоїть не вплотну до стіни, і я тут робила ось такий бортик під нахилом, тож я дуже переживаю, що все це не вийде зробити охайно. А я дуже не люблю, коли не охайно, мене це потім буде мучить. До речі, цю планку, це насправді короб для дротів, із всього асортименту будівельного магазину це було єдине, що підійшло для цієї цілі, бо вона не поржавіє як метал і її не поведе від вологи як дерево. Але вона достатньо хліпенька і мене це насторожує. Словом, цю планку я вже пофарбувала і далі план такий. Підпиляти її під нахилом і оперти на цей бортик, щоб компенсувати зазор. Присверлити до стіни, а потім до неї присверлити стінку душової. Добре, що це треба робити тільки з одної сторони.
Боже, у мене голова зовсім не варить після роботи. Я думаю, що я готова сверлити вже. Знаєте, що я думаю? Я, напевно, зараз піду візьму у сусіда перфоратор, тому що немає вже у мене сечі терпіти цю відсутність душової. Я розумію, що фарба ще, ну, має трошки окріпнути, але я хочу, щоб коли вона окріпне, я вже милась, а не коли вона окріпне, я тільки встановлювала душову. Ось. І я навіть, чесно кажучи, на пробіжку не можу піти через те, що... А я дуже хочу, через те, що я не знаю, де мені потім помитись. А не помитись після пробіжки, це я не можу собі це уявити. Ось тому давайте, давайте ми підемо і зробимо це нарешті. Давайте зробимо це нарешті. От все. Я розумію, що у вас на відео часові рамки всього цього процесу будуть трошечки змінені, але мене це вже задовбало.
Найболючіше – це сверлити свіжу ретельно пофарбовану плитку. Для цього потрібно спеціальне сверло, називається перо, і на нього бажано лити воду. Я не знаю, як робитиму це, маючи всього дві руки. Коротше, це було супер незручно, воно постійно зіскакувало, дряпало мені фарбу, я пітніла і пихтіла, <laughs> але все-таки зробила ці десять дірок.
Так, я прикрутила, мені здається, що ось тут ну, трошечки кут западає. Тому така щілина, не знаю поки що, що з нею робити. Ось так це виглядає. Зараз будемо думати. Ось так виглядає приблизно процес зйомки. Камера, світло, перфоратор купається в раковині. Що ще? Дрель ось. Ну, коротше.
А далі почалась жесть. Іванка на цій частині відео ще не знає, що робить повну хрінь, встановлюючи бокові планки на герметик окремо від інших частин душової. Хочеться просто стукати по екрану і кричати «Не роби цього!». <laughs> Якби я додумалась прочитати всю інструкцію перед тим, як починати роботу, я би зрозуміла, що виробник задумав збірку каркасу цілком і тільки потім його встановлення на піддон і кріплення до стін. Але кого хвилювала думка якогось там виробника, правильно? Іванка думала, що це як шафу зібрати. Завжди можна поміняти місцями деталі, якщо щось не клеїться. Добре, що я зрозуміла суть проблеми зразу, коли герметик ще був свіжий, а не на наступний день. Бо я вже збиралась іти відпочивати. Ой, <laughs> це була б біда, він би застиг, і мені б довелось віддирати ці планки разом із своєю дорогою е- новонанесеною радянською фарбою. А так мені довелось всього лише дуже-дуже швидко, посеред ночі, коли ж ще, збирати раму цієї душової, половина з деталей якої обмазана герметиком, і все це треба робити швидко, поки він не застиг. Ой, коротше, в герметику була вся я. Думаю, це і так зрозуміло, і вся кімната. <laughs> А, не забудьте ще те, що мені це все треба на відео знімати. Може, мені для такої роботи і не потрібні додаткові руки, але мені точно потрібна додаткова голова. Бо мої руки часто роблять раніше, ніж приходить розумна думка.
Останнім часом я багато спостерігаю за своїм життям. Маю простір зрозуміти, чого я хочу, ким я є і ким хочу стати в майбутньому. Які мої по-справжньому мої цінності, які чесноти в собі і людях для мене є найважливішими. Поки я виділила дві чесноти, і одною з них є сміливість. Я згадала одну історію про себе, хочу з вами нею поділитись. В школі ми після уроків часто йшли на спортивний майданчик грати у волейбол. Мені дуже подобалось це, ні, я просто обожнювала цю гру. Але поруч зі своїми однокласниками я була дуже маленька і тендітна, часом у мене просто не вистачало сил так лупить по м'ячу руками, як це робили вони. Тому у команду, як одного з найслабших гравців, мене обирали в останню чергу. Але, господи, як же мені подобалась ця гра! Я відбивала собі долоні, вивертала зап'ястя. У мене днями боліли руки, але момент, коли тобі вдається відбити м'яча, забити гол, ця колективна радість, вона вартувала всього. Така вже я людина, мене важко переконати у тому, що я не створена для чогось. Мені все одно, для чого я створена, а для чого ні. Я буду робити те, що підносить мене, і повірте, чим більше я кайфую, чим більше блиску в моїх очах, тим більше людей навколо схвально ставляться до моєї діяльності. І не навпаки, ніколи не навпаки. Нещодавно у мене був флешбек у це неприємне відчуття. Коли ти стоїш остання і твоє ім'я навіть не назвуть, бо ти просто підеш у команду до того, до кого лишиться. Коли ти криво відбила м'яч і бачиш на обличчях інших, ну звичайно, нащо було подавати на неї. Чи пам'ятала я все це? Ні. Я згадала про це лише зараз, а всі ці роки після закінчення школи я лише з приємною ностальгією згадувала, як офігенно цікаво і весело мені було грати зі своїми однокласниками після уроків волейболу. Думаючи про це зараз, я мала цікавий інсайт про себе. Я завжди обирала діяти. Перед тим, як врешті-решт взяти і зробити те, чого ти дійсно хочеш, почати справу, від якої горітимуть очі, потоваришувати з людиною, якою захоплюєшся, делегувати нарешті частину справ, змінити житло, поїхати в омріяну подорож. Перед тим, як зробити все це, у вас знайдеться сотні тисяч причин, чому ви не впораєтесь, чому це не ваше, чому це занадто, навіть думати про таке. Всі ці причини з'являються в голові у всіх, але тільки ті, хто обирає не слідувати їм, тільки ті, хто свідомо дають собі шанс на помилку, десять шансів. Тільки ті, хто мають сміливість обирати свої мрії, не дивлячись на вік і обставини, тільки ті мають шанс знайти те, що шукали. Я вірю в це і тому завжди обираю бути сміливою. Не вийде встановити душову самостійно, нічого, якось розберусь. Ви думаєте, кожен раз, як я берусь щось робити, я знаю, яким буде результат? Звичайно, ні, навіть навпаки, частіше я думаю, що вийде повна фігня.
Але все одно я обираю робити, бо мені цікаво робити спробу. І навіть якщо вийде реально повна фігня, я скажу нічого, завтра спробуємо ще раз, або почнемо щось нове. Кожен раз, коли мені потрібно на щось наважитись, я кажу собі, якось воно буде. І роблю крок. В результаті мені таки довелось швиденько розібратись в цій дивній інструкції та скласти раму душової кабіни, поки не застиг герметик. Але тоді з'явилася ще одна проблема. Я не могла затягнути її на законне її місце. <laughs> Із останніх сил я просто пхалась в цю ванну, де стояв штатив, з підсвіткою, з камерою, боролась із пральною машиною, щоб хоч якось її відсунути і впихнути цю раму куди треба. Просто уявіть зараз саму драматичну музику і підставте на фон у своїй голові, бо я такої не знайшла. <laughs> Але чорт забирай, як же я хотіла в душ.
Насправді, одним із найкращих уроків, що я засвоїла, роблячи щось своїми руками, від ремонтів до шиття одягу, це ніколи не намагатись швиденько все доробити до якогось терміну, да, до якогось часу. Треба навчитись дуже чітко відслідковувати той момент, коли ти вже втомлена, і відкласти справу на наступний день чи якийсь інший час. Я дуже сильно страждала на таку хворобу, як доробити і піти спати. Але завжди, завжди, тільки но втома починала мене косити, я починала робити повну діч. І часом просто псувала виріб чи частину роботи. Та як результат, я більше не хотіла повертатись до цієї справи. Або боялась братись за щось нове, бо знала, що результат мене засмутить. Засмутить. І це дуже важливо, особливо якщо ви такий же тривожний холерик, як я, вміти зупинитись, заспокоїтись, видихнути, сказати собі, що я зробив частину роботи, я молодець. Буде краще, якщо я зі свіжою головою повернусь до цієї справи, наприклад, завтра.
Ось тут я нарешті заперла раму куди треба і з чистою совістю, залишками герметика приклеюю її до стін і піддону та закріплюю дюбелями. Там на цьому відео я ще вважаю, що я не втомлена і можу спокійно закінчити встановлення душової сьогодні. Залишилось всього нічого, просто поставити скло. Насправді там дійсно нічого складного, єдине, що не написали в інструкції, так це те, як посилено треба молитись, щоб це скло не розбити. Тому майте на увазі.
Продовжуючи тему того, що стримує нас на шляху до достойного життя, і тему кольору моєї плитки у ванні, так, це знову пов'язано, я би хотіла поговорити про консервативність. Думаю, це достатньо суб'єктивне поняття, але зараз ви зрозумієте, про що я. Раніше я була дуже консервативною. Знаєте, я була тією людиною, що купує лише бежеве і замовляє лише капучино в кав'ярнях. Завжди. Мені було важко і некомфортно обирати щось нове для себе. А раптом я помилюсь. Тоді я вірила, що це просто риса, що притаманна мені, а зараз мені здається, що це наслідок певного стану душі. Я б так ніколи і не зрозуміла цього, якби моє життя так не перевернулось на сто вісімдесят градусів останнім часом. Зараз мені хочеться робити щось не так, як завжди. Хочеться інших кольорів, нових вражень, спонтанності. Мені стало так легко приймати рішення обрізати волосся, просто сказавши так на пропозицію перукарки, погодитись на якусь цікаву зустріч, на новий колір. Мені хочеться купувати собі яскравий одяг, робити якийсь новий для мене мейкап і планувати відпустку для себе самої. Але важливо те, що зараз все це йде не від дитячого бажання хапати все і одразу, бо дорвалась, а навпаки від глибинної впевненості. Впевненості у тому, що якщо що, я все зможу поміняти. Якщо не сподобається покупка, поверну, волосся відросте. Я не любитиму себе менше, якщо пострижусь на цей раз невдало. Я дозволю собі помилку. Можливо, фільтр в цьому закладі виявиться гіршим за старий добрий капучино, але так буває, світ не закінчиться на цьому. Тому у висновку хочеться запитати, а чи консервативність – це часом не красива подружка глибинної невпевненості і страху? Чи не є консервативність справжньою ознакою старіння душі? До речі, маю сказати, що я все ще обожнюю монохромні біломолочні інтер'єри, і, можливо, саме таким я бачу своє постійне житло, або, принаймні, спальню там. Але зараз, поки є можливість експериментувати, чому б цим не скористатись, правда? Іноді ми самі не усвідомлюємо, як простір, в якому ми живемо, здатен впливати на нас. То давайте дамо йому шанс, м?
Ісусе, довіряю тобі. Ісусе, довіряю тобі.
Коли я встановила дверцята душової, було вже близько опівночі, я просто з останніх сил впихнула їх колесики у колії, та коли закрила, побачила, наскільки криво вони стоять. Вони навіть близько не закривались так, як треба.
Я заздалегідь вирішила, що це наслідок кривих стін або нерівно встановленого піддону, та засмучено пішла у ліжко. Звернула камери, склала весь інструмент, швиденько проконсультувалася з чатом джі пі ті на тему того, як відмити силіконовий герметик від улюбленого світшоту. Якби не він, я би точно плакала цього вечора. Та з далеко не спокійним серцем я пішла спати. Але заснути я не могла. В моїй голові я вела жвавий діалог із дверцятами душової, в якому ми разом намагались з'ясувати, як же їх виправити. Іванка, а що якщо нас можна якимось чином відрегулювати, як навіси будь-якої шафи? Та ну як? Це ж точно через криві стіни. Тепер доведеться перевстановлювати всю раму. Все це через мою недбалість. Треба було все робити по рівню, а не на глазок. Ну дивись, переконувала мене дверцята. Не може ж бути такого, щоб виробник передбачив встановлення цієї душової тільки у ідеально рівне приміщення. Тим паче, що виробник француз. Там має бути регулювання в колесиках. Я побігла у ванну, щоб переконатися, що вони там є. Вони там були. Я взяла викрутки, стілець, відрегулювала дверцята до ідеалу і, задоволена як слон, пішла у ліжко. Завтра я з гідністю і вдячністю прийму нарешті душ. Немає кращої оплати за свою працю в цьому світі, ніж бачити задовільний результат витрачених тобою зусиль. Спочатку треба навчитись бачити його в перспективі, уявляти, можливо, навіть мріяти, яким він буде. Без цього нікуди. Але потім дуже важливо забезпечити собі такі умови роботи, щоб таки цей результат в кінці кінців побачити, хоча б іноді. Бачачи результат своїх зусиль, ми завжди матимемо звідки черпати енергію на нові звершення, нові виклики, нові сміливі кроки. Мені здається, в цьому і полягає одна причина такого розповсюдженого міфу, що люди, які працюють руками, не мають депресій. Думаю, що тут, скоріш за все, не від роботи руками залежить, а від того, що робота руками приносить видимий результат і, можливо, саме це вберігає деяких людей від депресивних станів. Я до кінця не вірила, що у мене вдасться встановити цю душову самостійно. Господи, я кажу це майже в кожному відео. Може, я брешу? Може, я насправді кожен раз вірю? Вірте в себе, але головне – робіть, навіть якщо не вірите. Віра прийде із результатом витрачених зусиль. А ми завжди досягаємо результатів там, куди вкладаємо наші сили. Завжди. І це не я сказала. Цілую, обіймаю, дякую, що дивитесь. Побачимось з вами у наступних серіях.
Ти надія моя. Чого вона так смердить? Блін, ну от чого ти не залазиш? Я не розумію. От чого? Опа, єсть.